Доброго дня, друзі! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про різноманітний інструмент для демонтажу пластикових деталей або кліпс на автомобілі. В сучасному автомобілі дуже багато деталей тримаються на різноманітних кліпсах, і для того, щоб встановити якесь додаткове обладнання, провести ремонт тощо, всі ці кліпси потрібно якимось чином демонтувати або демонтувати пластикові деталі, які кріпляться за допомогою цих кліпс. Відповідно, для цього існують різноманітні інструменти, так як у нас дуже багато різних автомобілів різної конфігурації і дуже багато таких деталей з різними пістонами, відповідно, в нас і дуже великий перелік інструменту, який може для цього знадобитися. Найпростіший і найрозповсюдженіший інструмент – це безпосередньо пластиковий інструмент. Такий інструмент буває абсолютно різних геометричних форм, різних вигинів тощо. Тобто немає якоїсь однієї рекомендації, яким інструментом краще виконувати ті чи інші роботи. Тут все підбирається на ваш власний розсуд, і чим ширше у вас набор інструменту, тим більше у вас можливостей безпечно демонтувати кліпсу. І от якраз пластиковий інструмент – це той інструмент, який має найбільшу кількість різноманітних форм і конфігурацій. Тут ми можемо бачити ось такі схожі на ніж інструменти, можемо бачити інструменти з спеціальним зівом для того, щоб підчепити пістон, можемо бачити якісь пласкі деталі. Це все необхідно для того, щоб якісно і безпечно демонтувати необхідні нам деталі. Але у пластикового інструмента, як і у будь-якого іншого, є свої переваги і недоліки. До переваг можна віднести якраз те, що тут може бути велика кількість різноманітних конфігурацій, а також те, що пластик досить м'який і тому він не пошкоджує ті пластикові деталі, які ми за допомогою його демонтуємо, і не пошкоджує лакофарбове покриття між деталлю, ну і безпосередньо самим інструментом. Тобто він м'який і безпечний для використання, але в цьому є його і мінус. Зазвичай пластиковий інструмент має невисокий запас міцності, і тому дуже швидко на ньому з'являються якісь сколи, тріщини, і такий інструмент поступово ламається. Тому свій набор інструменту постійно буде потрібно поновлювати іншими інструментами, які зламались. Тобто цей інструмент безпечний для деталей автомобіля, але не дуже міцний. Металеві інструменти, на відміну від пластикових, мають меншу кількість конфігурацій, і всі вони між собою схожі. Але все ж таки тут у нас може бути відмінність за довжиною, за ось цим кутом нахилу, як ми бачимо, він тут трішки різний. Також у нас може бути різної форми кінцевик і різної форми і різного розміру зів для того, щоб піддівати безпосередньо самий пістон. Такий інструмент вже Більш міцний, надійний і, відповідно, працювати ним набагато швидше і легше. Але є один суттєвий недолік. Це в нас метал, і метал, відповідно, вже пошкоджує пластик і буде пошкоджувати лакофарбове покриття автомобіля. Тому таким інструментом, з однієї сторони, можна швидше працювати, він довговічний, там досить мати в арсеналі декілька таких кліпсодерів, і їми можна розібрати пів автомобіля, але є ризик того, що буде пошкоджено деталь, буде пошкоджено лакофарбове покриття. Тому тут, можливо, потрібно підмотати якусь стрічку, ізоляцію тощо. Хоча, в принципі, всі професіонали зазвичай користуються саме ось таким інструментом, тому що він дуже простий в роботі, надійний і швидкий. Існує ще третій варіант – механічні кліпсодери. Вони найдорожчі і тому не набули якогось широкого розповсюдження. Цей інструмент чимось схожий на пасатіжі, і там натисканням на спеціальний механізм ми одразу демонтуємо кліпсу. Це надзвичайно зручно і максимально безпечно для автомобіля, пластику і лакофарбового покриття. Але цим інструментом важкувато працювати в важкодоступних місцях, він дорогий, і для того, щоб мати там певний арсенал такого інструменту, потрібно витратити певну кількість грошей, що не кожен майстер може собі дозволити. Тому такі кліпсодери в нас і не набули широкого розповсюдження. Тому обирати нам доводиться між двох варіантів. Пластиковий, більш безпечний для автомобіля, але менш надійний і їм довше працювати, і металевий, їм швидко працювати, але він не такий безпечний для автомобіля. Також за допомогою пластикового інструменту, за рахунок того, що в нас є багато інструментів різних конфігурацій, ми можемо демонтувати будь-які пластикові накладки і деталі. З таким інструментом це зробити буде трішки важче. При виборі кліпсодерів потрібно звернути увагу на наступні нюанси. У випадку з пластиковим інструментом ми в першу чергу звертаємо увагу на якість пластику. Пластик має бути міцним, але не жорстким, тобто він має трішки амортизувати. В такому випадку він не зламається при першому використанні. Також потрібно звернути увагу на якість лиття. Тобто, якщо в нас є якийсь неоднородний колір, є якісь тріщинки тощо, це місця, де інструмент потенційно може зламатись. І також звертайте увагу, щоб поверхня інструмента була гладкою, щоб якимись виступами або нерівностями не подряпати лакофарбове покриття або пластик. Ну і додатково, якщо в комплекті є ось якийсь кейс або футляр для зберігання, це завжди добре, інструмент не буде губитись і завжди кожен інструмент буде на своєму місці. З металевим інструментом, ну, в принципі, в плані міцності все зрозуміло, метал в будь-якому випадку міцніший за пластикові кліпси, тому тут за це ми не хвилюємось. Ми більше будемо хвилюватись за мінімальну товщину ось в цьому місці, де в нас є кінцевик, для того, щоб ми могли завести інструмент ну, в якісь такі місця, де пластик і там метал автомобіля дуже щільно прилягають один до одного. І цей нюанс, до речі, буде актуальним і для пластикового інструменту. Чим тонші края інструменту, тим легше нам буде заводити його між пластиком та металом. Також, в залежності від того, де ви будете працювати цим інструментом, можна звернути увагу на довжину інструменту і форму безпосередньо кінцевика. І останнє, що я хотів би сказати, це те, що при повній або навіть частковій розбірці салону одного ось такого інструменту може бути недостатньо. Тобто вам завжди знадобиться декілька інструментів різної форми і різної конфігурації. А ще краще мати одразу і пластиковий, і хоча б один металевий інструмент якоїсь там оптимальної універсальної конструкції. В такому випадку ви точно швидко і безпечно зможете розібрати обшивку автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!